Вітаю вас, 27 листопада, і це відео «Останні новини України і не тільки». У нас тут зранку таке повідомлення від Політіко. США хочуть мирної угоди, підписання мирної угоди, перш ніж погодитись на будь-які гарантії безпеки для України. Про це заявив держсекретар Рубіо європейським союзникам. Тобто США вимагають від України, щоб спочатку вони підписали оцей договір мирний, да, а в ньому гарантій безпеки не буде. А гарантії безпеки будуть пізніше. Да? Ну, це ви, ну, це жарт, чи ви знущаєтесь, чи що це? Давайте спитаємо спочатку, чи це правда? Чи це правда, що каже, що пише Політіко, що нібито Рубіо повідомив європейцям, що США хочуть мирної угоди, підписання, перш ніж погодитись на будь-які гарантії безпеки для України. Чи це дійсно правда? Не все правда, часткова правда про війну, Вищий суд, ваш дім, королева жезлів. Я скажу так, частково в цьому якась правда. Тобто вони хочуть підписання мирної угоди, вони хочуть, щоб гарантії безпеки були від Європейського Союзу, від європейських держав, а вони потім нібито підтягнуться. Щось таке. А ми потім, якщо що, підтягнемось. Але це хитрість, це хитрість. Ану, покажіть, будь ласка, що реально США вже не згодні прописати в мирному плані гарантії безпеки. США вже не згодні прописати гарантії безпеки в мирному плані. Хоча цей мирний план, ви ж бачили, Росія сказала «до свидання». Відлюдник. Рішення. Рішення по відлюднику. Вони ще не готові. Вони ще не готові 100% дати, прям думають, чітке рішення. Ілюзія. Готові. Ні, вони не готові. Хитрість, обман. Ні, вони реально ще не готові прописати якісь гарантії безпеки. Вони готові тільки язиком ляпати. Гарантії безпеки хай дає Європа. Ну, це ви поняли, да? Поняли. Мирний план Трампа. Моя хата з краю, нічого не знаю. Підписуйте нам гроші, нам корисні копалини, ми будемо співпрацювати з Росією, а ви там грібітесь як хочете. І все.
Далі відповідь Росії. Росія не має наміру йти на будь-які поступки за мирним планом і досягне всіх своїх цілей СВО. Понятно? Ми дуже вдячні Трампу за оці кроки до миру, але ми не збираємося йти на поступки і ми будемо досягати цілей СВО. Відповідь Росії. Прекрасно. Нащо тоді було з цим планом носитись? Ілюзія. Правосуддя. Їм не підходить оцей перероблений план. Бачите, не підходить оця бумажка, вона їм не підходить. Якщо б та перша бумажка, там де 20 28 пунктів, оте, що Віткофф, Ушаков, Дмитрієв, оці плівки, оте, що було перекладено з російської на англійську мову, той план їм би підходив, тому що це їхній був план. А цей план їм не підходить. І все. І все. Ви змінили, бачите, змінили план, і він розбите серце. Він нам не підходить. Ми будемо йти далі. Вищий суд, дорога, робота, будемо йти далі, знищувати вам сонце, обстрілювати вас, башня, поки ви не дійдете до ручки. Диявол, мир, вибір. Ніхто там не хоче миру. На той план вони би пішли, да? На заморозку, на деякий час, тому що їм би треба було зібратися з силою, там Донеччина повністю їхня в тому плані. Вони б накопичились за рік, а може і менше, і знов би пішли вперед. Ой, Боже, що далі робити? Росія відмовилася від йти на якісь поступки. План миру. Росія відмовилася йти на поступки заради миру. Що робити далі? Що буде далі? Що буде далі? Десятка жезлів. Дуже важко. Дуже важко, дуже важко. Боротьба, зустрічі, розмови, поїздки, все по луні, все по луні, все дуже мутно. Там дурять, там обманюють. Робота, зустрічі, робота, допомога, зупинка в очікуванні змін, страх. Тобто Росія продовжуватиме бити по Україні, знищувати нашу енергосистему і не тільки, бити по людям. Ми будемо робити те, що й робили, знищувати їхні склади, аеродроми, нафтобази, порти і так далі.
Чи буде якийсь толк? Чи буде якийсь толк до кінця 25-го року? Чи буде якийсь прогрес стосовно мирного плану до кінця року? Буде якийсь прогрес? Йде робота, розмови. Йде робота. Очікуйте. Очікуйте. Йде робота, розмови, зустрічі, очікуйте. Боротьба. Йде боротьба. Дуже важко чогось досягти. Тупик. Тупик на план. На оцей новий план, що ми змінили, да, в Женеві, на нього тупик. Він не підходить. І все. Трамп збирається якось впливати на Путіна і на Росію, чи ні? Трамп якось збирається впливати на Росію та Путіна заради миру в Україні? Таємниця. Таємний удар по війні. Таємний удар по війні. Мир, смерть. Ну, в нього є якесь там рішення. Показую таємний удар, і це стосується війни. Щось таємне або таємний план стосовно війни. Мир і смерть. Да, трансформація, є якесь рішення. Я думаю, що дати Україні захист, зброю, ракети і таке інше. Це все, що він може зробити. Бачите, дати. Дати. Дати і дозволити бити. По-іншому не показую іншого тиску. Далі, українці зможуть мати і носити вогнепальну зброю. Верховна Рада включила до порядку денного відповідний резонансний законопроект. Понятно? Скоро будемо ходити зі зброєю. Українці зможуть мати і носити вогнепальну зброю. Чи проголосують за цей законопроект? Сім мечів. Хитрість. Розпач. Хитрість, розпач. Не можна цього дозволяти. Не можна цього дозволяти. Потім буде в країні бійня, в містах буде бійня, стрілянина, будуть стріляти в один одного, буде таке творитись, що просто, що Техас, Мексика і я не знаю, що там, як вони там називаються, оці картелі, це в нас буде те ж саме. Це буде просто якась бійня. Тобто цей законопроект приймати не можна, тому що це буде бійня якась.
Чи приймуть законопроект, щоб українці мали змогу носити вогнепальну зброю? Кожен українець. Чи приймуть? Зірка, Україна, рух. Вісім кубків. Ну, я скажу так, що буде доопрацювання, будуть працювати, поки що не показую, що його прям приймуть. Взагалі не можна його приймати, показую, що буде якась бійня. В містах буде бійня, стрілянина. Ми будемо як в Венесуелі, я не знаю. Лукашенко запропонував Путіну провести переговори щодо України в Мінську. Мінськ 3. Лукашенко запропонував Путіну провести переговори щодо України в Мінську. І що буде далі? Диявол. Ну, понятно, що диявол. Башня. Ніхто не поїде в Мінськ. Зеленський не поїде в Мінськ. Ні. Мінськ, башня. Ні. І страх. Ми це вже проходили. Європа готує найближчими днями оприлюднити юридичну пропозицію для кредитування України з заморожених російських активів на суму 140 мільярдів. Чи буде реально оце, чи отримає Україна кредит від заморожених російських активів 140 мільярдів? ЄС готує юридичну пропозицію. В очікуванні. В очікуванні. Треба чекати, не так швидко. Ну, 140, я думаю, ні, а от половина може бути з цих коштів. Йде робота. Плани, бажання для захисту. Ну, я давайте так, якась частина з цих грошей буде, це буде виділено для захисту. Для захисту. Але прям всі показує ні. Далі Пєсков там вчора виліз і каже, робити висновки про швидке завершення війни в Україні – це передчасно. Та ми і так знаємо, що передчасно. Робити висновки про швидке завершення війни в Україні – це передчасно, каже Пєсков. Передчасно. Йде робота. Вони пішли, бачите, вони відмовились, вони розвернулися і пішли з цього нового плану. Тобто новий план їм не підходить. Це він хотів сказати. Що імператору не підходить цей план. Йому підходить перший план, а цей не підходить. Переробляйте знов. Йому підходить те, що було. Переробляйте. Робота, знов робота. Робіть новий план. Робіть новий план. Ну і взагалі, ніхто там не хоче нічого закінчувати.
Так, Україна до кінця року отримає зброї на загальну суму 5 мільярдів, каже генсек Рютте. Ось так. Давайте про Покровськ і про Мирноград спитаємо. Окупанти зайшли в центр Покровська. Чи це правда? До цього казали, що в центрі їх нема. Кому вірити? Росіяни зайшли в центр міста Покровськ, вони там в центрі. Ну да, вони там, бачите, на самокатах, на мотоциклах заїжджають, ховаються. Заїжджають, ховаються. Ну да, зайшли. Заїхали, виїхали, заїхали, виїхали. Дронів там куча. Вони як заїхали, виїхали, куча дронів, багато смертей. Далі тут пишуть, що місто Мирноград під загрозою повного оточення. Залишилося 1,5 кілометра до кільця, щоб воно зійшлося. Місто Мирноград буде в оточенні, місто Мирноград буде в повному оточенні. Місто Мирноград буде в повному оточенні. Дев'ятка. Да, такі плани. Такі плани. Війна, стратегія в повному оточенні. Що чекає наших Збройні сили України, місто Мирноград? Що їх там чекає? Військові України, дім. Ну, їм наказ стояти до останнього і захищати. Росія окупує повністю місто Мирноград. Ну да, в них такі плани, в них такий наказ. Через деякий час, ну поки що наші там захищають, через деякий час. Дорога. Це все, як вам сказати, діло часу. Нашим наказ стояти до останнього. Ось так. Тут ще, дивіться, є така інформація від військового. Давайте спитаємо. Значить, головна мета Росії зараз — втягнути ЗСУ в міські бої до зими. Це стосується міста Покровськ. Також в них великі плани на Гуляйполе, на Запорізькому напрямку. Потім, коли будуть захоплені Покровськ та Гуляйполе, будуть створювати плацдарм для наступу на Запоріжжя в 26-му році. І інша локація – Ліман, Сіверськ і Константиновка. Те ж саме. Плацдарм для наступу на Краматорськ і Слов'янськ.
Так, ну давайте спитаємо. В 2026 році Росія буде перти на Запоріжжя? Росія буде перти на Запоріжжя в 2026 році. Король жезлів, боротьба, бажання, ресурс повішений. Ну, достатньо в них, до речі, ресурсу тут. Будуть перти на Запоріжжя, будуть обстрілювати. Спочатку будуть сильні обстріли. Військові, зірка. Ну да, в них такий є план. Да, оце, що тут написано, що каже військовий, в них є реально такий план. Захопити Гуляйполе і потім вже в 26-му році, весна-літо, лізти на місто Запоріжжя. Получається, схід Запорізької області. У 2026 році наступ на Запоріжжя буде? Російський наступ на місто Запоріжжя. Показує робота, підготовка, плани і обстріли. Але їм теж буде це нелегко зробити, їм будуть встромляти палки в колеса. Ілюзія їхньої роботи і наш захист. Ми маємо не допустити того, щоб вони захопили місто Гуляйполе. Ви ж розумієте, да? Як це важко зробити? Давайте спитаємо. Чи повністю Росія повністю окупує місто Покровськ? Росія повністю окупує, захопить місто Покровськ. Повішений. Бачите, воно буде тягнутися деякий час, тому що наші стоять в захисній позиції. Але там дуже важко. Чи повністю захопить Росія місто Гуляйполе? Чи повністю захопить Росія місто Гуляйполе? Дуже сильні обстріли там очікуються. План. У них є там якийсь план по Гуляйполю. Чи Росія захопить місто Гуляйполе? Сильні обстріли, бажання дороги, колісниці, рішення, таємниця, розпач. Ну, ви знаєте, ось по Запорізькому напрямку там трохи вони можуть просуватись. Не показує, що прям захопить повністю Гуляйполе, тому що наказ стояти до останнього. Давайте спитаємо Ліман, Сіверськ і Константиновка.
Чи будуть захоплені міста Ліман, Сіверськ і Константиновка? Це Донецька область. Чи будуть захоплені міста Ліман, Сіверськ і Константиновка? Ну да, є такі плани, дуже важко, башня, відлюдник. Я скажу, якесь місто може бути окуповано, а якісь ні. Десь їм буде дуже важко це зробити. Повішений, ні. Зупинка їхнього просування і зупинка їхньої дороги. Ну, ось так. Дуже важка ситуація на фронті для наших захисників. Вони просто стоять там стіною і не пропускають оцю орду, яка пре і пре і пре. Давайте спитаємо, чи буде зменшена інтенсивність боїв на фронті в кінці 2025 року, в кінці грудня буде зменшена інтенсивність на фронті? Зменшиться інтенсивність чи ні? На фронті саме зменшиться інтенсивність боїв. Показує ні. Обстріли, просування, дрони, страх, війна, страх, війна, дрони, ілюзія зменшення. Ні, зменшення не буде. Щоб не було збільшення. У 2026 році чи буде зменшено, чи зменшиться інтенсивність боїв на фронті в 26 році? Давайте спитаємо, цікаво, що покаже. В 26 році зменшиться інтенсивність боїв на фронті. Ієрофант, робота. Йде робота над тим, щоб воно зменшилось в 26 році. Росія, Україна, туз жезлів. Знов між Росією і Україною є шанс. Знов нам постійно дають шанс. А шанс – це завжди 20% із 100. Бачите, ці шанси вже були, я не знаю, раз 5 так точно, на закінчення, на завершення, на зупинку. Але немає нічого. Немає, втрачається шанс. Ось Росія, Україна і шанс. Йде робота, щоб у 26-му році зменшити смерть, да, смерть колісниці, завершити війну, щось змінити. Тобто 26 рік. Я думаю, що, ну, знов шанс. Ну, я сподіваюся, що вдасться.